Кордон – уявна лінія, що відділяє уявні права одного від уявних прав іншого.
Контрабанда. Промисел старий як світ. Для української економіки він становить сьогодні чи не найсерйознішу загрозу. Чесно завезені в державу товар, обладнання не можуть конкурувати з речами, які потрапили в Україну незаконним шляхом. Вал контрабандного товару змушує більшість підприємців теж користуватися злодійськими методами, інакше бізнес стає невигідним. Ціни на контрабандний товар значно нижчі, ніж на такий самий, але завезений законно. Митні збори занадто високі. Умови для протиправної діяльності формувалися в Україні останнє десятиліття. Попри декларації колишньої влади про боротьбу з контрабандою, ніхто серйозно з нею не боровся. Контрабандисти фактично злилися з державними службовцями в єдину кримінальну структуру, яка мала захист на найвищому рівні. Бо така схема була вигідна всім, і не тільки на українській території.
Там за рікою Придністров'я. Кількасот метрів, які розділяють Україну та невизнану світом республіку. Виникла вона у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, ще за часів Радянського Союзу, як противага прагненню Молдови до незалежності. На вузенькому клаптику землі довжиною п'ятсот кілометрів мешкає майже вісімсот тисяч людей, чверть з яких – українці. Українська мова у Придністров'ї є офіційною на рівні з російською та молдовською. За часів ес ер ес ер там розміщувалася чотирнадцята армія, яка після розпаду Союзу була підпорядкована Росії. Вона стала основою оборони республіки від молдовських військ. На початку дев'яностих там почалася війна.
У тій війні загинули тисячі людей. Зброя чотирнадцятої армії рівномірно розійшлася по Придністров'ю. А це був неабиякий арсенал. Молдова не змогла перемогти бунтівників. Після закінчення бойових дій у Придністров'я зайшли російські миротворці. Вони залишаються там до сьогодні.
Світ не визнав нову республіку. Але це не заважає незмінному президенту Придністров'я Ігорю Смирнову. Швидше, навпаки.
Сепаратистський режим Смірнова все ще контролює не лише значну частину території Молдови, а й потужні потоки контрабанди, наркоторгівлі, торгівлі зброєю та людьми, що зумовлює незмінність ролі цього кримінального анклаву як чорної дірки Європи. Більша частина цих потоків прямує в Україну або через Україну, сприяючи криміналізації нашої і не так надто благополучної держави. Дзеркало тижня, другого квітня дві тисячі п'ятого року.
Для невизнаної республіки не існує міжнародних законів. Вона існує так, як хоче, і вдається до міжнародного права лише тоді, коли їй вигідно. Сусідство з Україною дозволяло їй існувати протягом останніх п'ятнадцяти років, бо сусідили кримінальні влади.
Это офшорка. Это наша СНГовская офшорка.
Ага, то есть которая выгодна всем.
Конечно. Это не надо ехать на Кипр. Вот тебе, пожалуйста, вот Тирасполь. Банановая республика, которая специально поддерживается.
Основою політики є економіка. Основою політики, замішаної на злочинах, є кримінальна економіка. Існування Придністров'я відкривало величезні можливості для всіх, хто хотів заробити на контрабанді і не тільки на ній. Одеса. Тут, на узбережжі Чорного моря, поруч розташовані два великі порти – Одеський та Іллічівський. Через них щороку проходять сотні тисяч тонн вантажів, призначених для країн Ес Ен Де. Ці порти були основним джерелом контрабанди в Україну.
В Одеській області існує два головних шляхи незаконного везення товару. Перший через хабарі митникам. Наприклад, в Одеський порт приходить сто контейнерів із побутовою технікою. Але в митних деклараціях він вказаний як зелений горошок. Або замість того, щоб офіційно оформлювати сто тонн вантажу, оформлюється тільки п'ять, решта за хабарі митникам, які значно менше офіційного мита. Другий шлях контрабанди лежить крізь Придністров'я.
Схема проста. В порт приходить товар. У супроводжуючих документах вказано, що він призначений для Придністровської республіки. Нібито все чисто. Митники опломбовують контейнери, вантаж іде через Україну транзитом.
Вантажі, які слідують з Одеського і Іллічівського морських торгівельних портів і перетинають державний кордон у пунктах пропуску, в принципі, там проблем не виникає. Вантажі виходять туди саме для тієї мети, аби завезені були сюди незаконно.
Тобто контрабанда.
Тобто контрабанда.
Вантаж залишає Україну. Але на території Придністров'я з ним починають відбуватися цікаві речі. Товар потрапляє на склади Тирасполя чи інших міст невизнаної республіки. Звідти він перевантажується на інші авто і знову прямує в бік української території.
За моей спиной это одна из дорог, э, из контрабандных каналов, э, по которой перемещаются с Приднестровья э, грузы на территорию Ukraine. В основном э, все контрабандные грузы, по имеющимся у нас данным, в основном они все проходят через э, фирму «Шериф», которая находится в городе Тирасполе, Приднестровье. Значит, э, это оптовые базы, на которые приходят э, товары народного потребления, мясопродукты. И в основном группировки криминальные, которые занимаются контрабандой, м, берут этот товар э, через фирму «Шериф».
Фірма «Шеріф» – найпотужніша компанія Придністров'я. На офіційному веб-сайті фірми вказано, що вона заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Займається торгівлею, має власну мережу супермаркетів та автозаправок по всій республіці. Володіє футбольним клубом «Шеріф», спортивними спорудами тощо.
Власники фірми не вказані, але відомо, що це товариство з обмеженою відповідальністю перебуває під особистим патронатом придністровського лідера Ігоря Смирнова. Можна припустити, що вантаж через одеські порти призначений для ринку республіки, але після простих підрахунків виникають сумніви у тому, що Придністров'я здатне спожити таку кількість продукції.
Приклад. За три місяці цього року з України до Тирасполя відправляється понад дев'ятнадцять тисяч тонн м'яса. За простими підрахунками стає зрозуміло, що на кожного мешканця Придністровської республіки завезено понад вісім кілограмів імпортного м'яса. Вартість кілограма м'яса мінімум три долари. Тобто кожен придністровець, включаючи грудних дітей, має витрачати двадцять чотири долари на місяць для придбання імпортного м'яса при середній зарплаті у десять доларів. Тобто мешканці республіки мають витрачати тільки на м'ясо. А ще в Придністров'я потрапляє величезна кількість спирту, тютюну, одягу, техніки тощо. Тобто республіка не може спожити таку кількість товару. За даними митниці, звідти в Україну він офіційно не вивозиться взагалі. Але він не вивозиться саме офіційно. І не тільки товари широкого вжитку.
Контрабанда оружия, это контрабанда э, наркотиками э, или незаконный оборот наркотиков. Это контрабанда различными группами товаров, начиная от спирта для э, производства незаконного э, алкогольных напитков и заканчивая э, сигаретами. То есть очень широкий спектр товаров.
Придністров'я межує тільки з Україною. Лінія кордону розтягується на п'ятсот кілометрів. На багатьох ділянках Україну та невизнану республіку розділяє ріка.
Один из способов доставки контрабанды на территорию Ukraine – это, так сказать, натаскивание лодочным способом их и накопление в частных домах.
На Кучурганському водосховищі переміщують водними транспортними засобами невеликими партіями, накопичують їх у окремих місцевих жителів, у їхніх будівлях, і потім після накопичення намагаються реалізувати на території України.
Українське село Кучургани. По той бік сховища Придністров'я. На березі з боку України розташовані причали. Поруч валяються шматки упаковки з контрабандного товару. Тут нещодавно перевантажували м'ясо. З причалів товар іде на приватні подвір'я, де облаштовані склади.
И потом э, партия накапливается, там, допустим, мясопродуктов до десяти тонн, и, это, и приезжают э, за ней автомобили и перевозят уже в дальнейшем в города Ukraine. А накапливаются они за ночь где-то делают от десяти до пятнадцати рейсов лодками.
В інші села вантаж приходить вантажівками. На дорогах чисельні сліди від шин важких авто. Місцеві мешканці підтверджують, що тут існує контрабанда.
Да, больше у нас Приднестровье, да, с Приднестровья везут.
Ну, то есть основ- основная задача перевести границу.
Да. Да, у нас здесь речка Кучурганка, она меленькая, в основном, если люди более-менее джипами переехать или внедорожниками, это проезжается она очень биво. Сам когда-то работал водителем и переезжал эту речку Кучурганку аж.
Час від часу прикордонники, міліція та митники затримують вантажі. В цьому зілу було десять тонн м'яса. Водій вантажівки відхрещується від контрабанди.
Ну, коробки вез, а я не знаю, что в коробке.
Тут или как?
Я не знаю, я приехал, там было уже куча, меня попросил человек.
То есть ты думаешь, что куриные окорочка, они как бы не из-за границы, не из Приднестровья, они прямо здесь как бы находились, да?
Я не думаю, я приехал, они там лежали.
Да, людей вынуждает то, что жизнь, как говорится, ну как жизнь? Жизнь за что-то надо, надо семью содержать. Лично мое мнение пресечь, это надо поднимать производство, чтобы люди где-то работали. Если будет производство, человек будет занят, ну, в принципе, И э, смысл, какой смысл нарушать закон?
Нарушать закон нету смысла.
Вот, допустим, тоже вот этот контрабандист, он везет, он на, на свой страх и риск везет. Он проедет или не проедет. Вот слышим, что стреляют, стреляли, потом не остановились. А это ж все. Зачем мне вот это?
Потік контрабанди з Придністров'я не вдається зупинити і до сьогодні.
Коли вантаж потрапляє в Україну і виїжджає з прикордонної зони, важко довести його незаконне походження. Як правило, на нього є підробні документи українських фірм або приватних підприємців. М'ясо йде в магазини та на ринки України. При нинішніх цінах на цей продукт контрабандисти отримують надприбутки. Жителі прикордонних сіл мають плату за перевантаження товару.
Подальшу долю товару проконтролювати майже неможливо. Велика частина контрабанди їде назад в Одесу. Біля міста розташований найбільший в Україні оптово-роздрібний ринок – сьомий кілометр. Тут найдешевші ціни на імпортну продукцію. Звідси різними за кількістю партіями товар розходиться по країні. Немала частка легалізованого через одеський ринок товару прямує в Харків на ринок Барабашово, а звідти переправляється в Росію.
Сегодня, благодаря существованию вот такой ситуации, в котором оказалось Приднестровье, то есть нелегитимность, появляется соблазн у всех попробовать себя, поучаствовать в этом, <clears throat> так сказать, деребане, я по-другому это не назову. Существование такого, в кавычки, возьмем, офшора, приводит, во-первых, к растлению населения в целом, потому что рабочих мест не надо создавать, а надо заниматься контрабандой. Можно за день, за сутки, за ночь заработать там двести-триста долларов. Когда средний уровень заработной платы в Приднестровье достаточно низкий. Уровень занятости сельского населения в приграничных районах тоже не сильно высокий.
З Придністров'я в Україну потрапляє не тільки товар. Кордон фактично відкритий.
Здесь люди ходят только те, у которых есть документы старого советского образца, либо нет вообще документов. Они проходят здесь в пешем порядке, люди часто проходят, мы их задержим практически каждый день.
Микола Чубинський втік з Придністровської армії. Два роки переховувався в Україні. Наркоман.
Ну, убежал с армии два года назад. В Одессе. Перешел, ну, по лиману. В Одессе два года работал там.
Где? Где по лиману ты перешел границу?
В Кучурганах там. В Кучурганах.
Где?
Тогда лед был, в Кучурганах.
То есть это зимой было?
Да. Ну как зимой? В конце осени, ну уже лед стоял, тогда холодно же было, две тысячи третий. Потом поехал в Одессу, в Одессе работал.
У кого?
Ну, по стройкам там, на швейке там разнорабочим работал.
Ну какая перспектива была? Отслужил бы ты армию или что?
Ну, дальше бы никакой перспективы не было, ни работы, ничего.
Ну ты многих встречал, когда два года здесь жил?
С, с армией никогда не.
Многих встречал оттуда, из Приднестровья?
А с Приднестровья многих, ну, не с армией же.
Нет, ну я не про армию, я вообще про людей.
А вы имеете в виду с Приднестровья? Ну, многих, конечно, встречал.
Мешканці невизнаної республіки часто змовляються з громадянами України. З Придністров'я вони перевозять наркотики і зброю. Придністровський криміналітет доволі вільно почувається в сусідній державі.
Группы лиц из числа жителей Приднестровья приезжают на территорию Одессы, а здесь как бы уровень жизни достаточно неплохой по сравнению с Приднестровьем. Совершают преступления, причем совершают преступления очень дерзкие, серьезные. Это разбойное нападение в первую очередь на жилища граждан, сопряженные с насилием, сопряженные с применением огнестрельного оружия, холодного оружия. Совершив преступление, они покидают территорию, вот, беспрепятственно, в принципе, потому что, повторяясь, скажу вам, что десятки сотен троп, ну вы их видели, вот, создают нам большие проблемы. Ну, во-первых, даже если мы их устанавливаем, эта, так сказать, процедура выдачи имеет достаточно длительный период.
Придністровські посадовці, можна сказати, роблять вигляд, що нічого не відбувається. Можливо, їх влаштовує відсутність кордонів з Україною.
Мы находимся на, терри- на участке границы между Приднестровской Молдавской Республикой и, Укра... и Украиной, Республикой Украина. Значит, граница тут проходит по рву, который мы видим сзади. Она идет от железнодорожных мостов вдоль линии, э, железнодорожной линии и выходит сюда к линии электропередач. Значит, она проходит, как таковой линии границы здесь нету, она э, проходит по бывшему административно-территориальному делению между Молдавской ССР и Украинской ССР.
То есть фактически за вот этим рвом уже находится
За этим рвом находится Приднестровская Молдавская Республика. Проблема в том, что территория Приднестровья, она никем не признана, и нету никакой законодательной базы между нашей страной и Приднестровской.
Кордон де-факто є, де-юре немає. Між Україною та Молдовою немає угоди про ділянку придністровського кордону. Офіційний Кишинів не може укласти цю угоду через невирішеність проблеми невизнаної республіки. Офіційний Київ не має права вести подібні перемовини з самопроголошеною владою в Тирасполі. Це дає можливість злочинцям, які використовують кордон, уникати відповідальності.
И когда люди, которые пересекли, говорят, что мы не знали, что это граница, нельзя доказать, что они проезжали там, где есть знак государственной границы Ukraine, и они четко видели, что они ее пересекают. В основном люди потом изменяют свои показания на то, что они просто ехали здесь к родственникам так, и не знали, что они въехали на территорию Ukraine.
Если говорить о конфликтах, которые возникают в судах, конечно, нелегитимное государство в, со, ну, рядом стоит с нами. И когда, скажем, возникает вопрос о установлении лиц, совершивших преступления, а таких очень огромное количество лиц, граждан, проживающих на территории Молдовы, скрывается на территории Приднестровья, мы сталкиваемся, кому писать? Нелегитимному государству.
Мы не можем наладить нормальную работу с правоохранительным, в законном поле, в правовом поле, с правоохранительными структурами Приднестровья для пресечения уже на их стороне.
За п'ятнадцять років існування Придністров'я жодну проблему вирішити не вдалося, крім припинення війни. Перетік криміналу та величезні обсяги контрабанди залишаються основним джерелом існування невизнаної республіки. Тираспольським лідерам вигідно, щоб їх не визнавали і надалі. І вигідно не тільки їм.
Перемовини щодо статусу Придністров'я тривають понад десять років. В них, крім безпосередніх учасників конфлікту, беруть участь Україна та Росія. Часто приєднується Організація з безпеки та співробітництва у Європі – О Б С Є. Лідери зустрічаються на найвищому рівні, говорять, підписують пакети документів. Результат – нульовий. А раз так, значить, на це є вагомі причини.
Протягом усіх років зустрічі високих посадовців з лідерами Придністров'я наштовхуються на глуху стіну.
По первой статье предлагаемого статуса одиннадцать возражений, которые показывают о нарушении принципа подхода к решению этого вопроса.
Им нужны только решение с нами экономических проблем, а политические проблемы, которые, главное из которых состоит в выработке и принятии статуса Приднестровской автономии, они не хотят рассматривать.
Не тільки Придністров'ю невигідно втрачати статус чорної діри та своєрідного офшору. Росії потрібно зберігати військову присутність в регіоні. Штучне підтримання конфлікту дозволяє Москві впливати на політику Кишинева, фактично шантажувати молдовське керівництво. Молдовські посадовці від існування Придністров'я теж мають свій зиск, оскільки ця держава майже не має виробництва, а невизнана республіка контролює дев'яносто відсотків виробництва електроенергії Молдови. І на підтримці контрабанди в Україну часто можна заробити через тіньові домовленості. Принаймні, певні зв'язки між Тирасполем і Кишиневом існують. Футбольна команда «Шеріф» є чемпіоном Молдови.
Колишній українській владі було вигідно контролювати потік контрабанди, з якого можна було мати неабиякий зиск. І ще Кучма не хотів протидіяти Росії, тому рік у рік перемовини провалювалися. І не без участі дипломатів з Ем Зе Ес, які на міжнародних конференціях відмовлялися від втілення в життя реальних пропозицій. Залишалися тільки загальні.
Стороны согласились строить свои отношения на следующих принципах: общих границ экономического, правового, оборонного и социального пространства.
Война продолжается, потому что если нет принятого решения о окончательном регулировании вопроса, значит, мы пребываем в этом состоянии.
Мы ведем переговоры не для того, чтобы кому-то показать, что мы вполне европейцы, мы не хуже, а для того, чтобы выполнить задачу, которая стоит передо мной как президентом и Верховным Советом, нормализовать отношения с Республикой Молдова.
Что касается переговоров, то э, переговоры надо вести, и будем проводить переговоры с странами-гарантами, с Россией, с Украиной. А что касается администрации Приднестровья, то это много чести будет для ведения переговоров. Они не являются субъектом переговоров.
Єдина сторона, якій вкрай невигідно існування Придністров'я без визначеного статусу, це держава Україна. Її національним інтересам десятиліття шкодить потік злочинців та контрабанди з невизнаної республіки. Але до зміни влади українське керівництво на це уваги не звертало.
Основні шляхи – це є умови для контрабандників. Тобто або ми змінюємо умови, або ми ніяк від цього зла не позбуваємося.
Нинішній владі, якщо вона дійсно, а не на словах, дбає про захист національних інтересів, доведеться діяти. Можливо, не тільки політичними засобами, які поки що не принесли жодного результату. Якщо придністровський конфлікт буде вирішено, черговий злочинний конгломерат припинить своє існування. Росія втратить свій вплив у регіоні, а лідери самопроголошеної країни позбудуться джерел існування. Тому на міжнародному рівні підписанню справжньої угоди, яка розв'яже конфлікт, буде серйозна протидія.
Не виключено, Києву доведеться вдаватися до радикальних одноосібних заходів. Одним з них може стати справжня економічна блокада цієї республіки та перекриття придністровського кордону. І не перекриття для звітів, а постійно діючі пости на всій ділянці у п'ятсот кілометрів.
Зараз прикриття у контрабандистів та українських посадовців, які наживаються на контрабанді, вже немає. Все, що вони роблять, вони роблять на свій страх і ризик. І сьогодні значно легше розірвати корупційні злочинні зв'язки, ніж, скажімо, кілька місяців тому. Було б тільки бажання захистити інтереси держави, яка зазнає мільйонних збитків. Захистити інтереси підприємців, які хочуть працювати чесно, але не можуть виживати через існування чорної діри, нелегального офшору на південно-західному кордоні України.